Jackery. Jackery непроста. Jackery з музею. Музейний експонат. Гетьманська столиця, національний історико-культурний заповідник. Йой, чоловіче, я вже раз до вас хотів. Я як був молодий, де ми тільки не їздили, що ми тільки не облазили, які фортеці, скільки фотографій, спогадів. Навіть дітям можна розказувати, бо ми не пиячили. Гарно там у вас. Буду знов до вас хотіти. Як тільки пан майор дасть мені спокій і не буде хотіти мене бусифікувати, я обов'язково до вас поїду. Бозю, яка красота. Навіть магнітики на холодильник. Щиро вам дякую. Але ми сьогодні про Jackery. Була вже в мене екофлячка настрашена непонятно чим в музеї недалеко від Львова, а тепер Jackery настрашений комп'ютером. Отже, настрашили його звичайним офісним комп'ютером, а точніше, дисплей тут вмикається. Мав би вмикатися. А точніше його імпульсним блоком живлення з АПФЦ-шкою, скоріше за все. Це не перший випадок, не тільки з Jackery. Ставте гнилі, як то кажуть, галімі ATX блоки живлення. Дешманські, вони не палять зарядні станції. Імпульсне перевантаження, пускові струми модних блоків живлення палять зарядні станції. Jackery в ремонті непрості. Я вже недавно знімав одне відео, не знаю, яке вийде скоріше з успішним ремонтом, але з іншою моделлю. Точно така сама в мене стоїть, подарована, напіврозібрана, перекопана, що не зробили. Акумулятор зремонтував на ній, коли до неї руки дойдуть, не знаю. Тут першим ділом теж вимикаю акумулятор і дивлюся, чи нема короткого по інвертору. І в нас коротке по інвертору, понизу. А якщо є понизу, то поверху гарантовано. Хреново. Вмикаю назад батарею і дивлюся, чи жива батарея. Батарея не... Ні, жива. Жива батарея. Добре, проблемою менше, і вимикаю її собі. Файно, значить, мені треба відкрутити ще батарею, вийняти з корпусу. О, тут національного заповідника механіки. Може, в мене приживуться, буде екологія файна. Витягую з корпусу, відкручую батарею, знімаю ту шпаківню зверху з інвертором і будемо пробувати щось регулювати. Непроста в ремонті станція. Якщо в 2000-ці, щоб добратися до гвинтів акумулятора, достатньо відкрутити один вентилятор, то в тисячці вже треба цілу ту пластикову байду відкручувати. Тільки тоді буде доступ. Ну, кому зараз легко.
Та, в мене є донор такий самий спалений, що не змогли зремонтувати. Я виміняв по високій і по низькій, але в мене не поїхало, тому що тут проблеми з вторинними живленнями. І я щось мав подивитися, десь якісь заміри зробити. То якщо я запущу цього Jackery, то я якраз це собі поміряю. А зараз треба діагностувати і пробувати ремонтувати. Низ в короткому, це очевидно було, бо коротке по живленню. А що в нас по високій? Мене цікавить в першу чергу висока. Отак. Цілий. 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 І тут цілий. Дивно, висока. Ні, чуда не сталося. Висока запердолена. Тут недобитки два. Два ключа, драйвера я маю в наявності, резистори предзарядки то ми поміняємо. І низ, а що по низу? І оцей от вузол живлення мені цікаво буде відновити. Подивитись, що тут стояло по оригіналу. Випаюю по низу, тут по високій тяжко підлізти, але щось будемо фантазувати. Тут або з радіатором 4 зразу випаювати, або випаювати конденсатори і по діагоналі пробувати лізти. Вже навіть не знаю, що буде простіше. Але що так, що так, не дуже добре. Лади до роботи. Десь годину часу мені то зайняло порозпаювати. Тут, видно, механік пробував ще щось зробити, але не встиг. Нема на то ради. Добре, тепер обв'язку перевіряю. Спочатку запускаю низ, і якщо низ поїде, о, курча, одну доріжку пошкодив, треба буде відновлювати, блін. Ну не буває ідеально, що ж зробиш. Тільки питання, як я підлізу туди, щоб її відновити. Ніхто не казав, що буде легко. А заодно треба буде, поки є кращий доступ, тут гінекологічним способом виправити типову проблему тих джекерів. Якщо воно, звичайно, поїде. Транзистори замовив, в Україні є, в мене нема. Тут 240 амперні стоять. Це RTT 025 N08. Маю 55, вони слабші. І готуюся, поки приїдуть транзистори, то треба відновити доріжку. Відповідно, прокидую, пропаюю. Отак, так, щоб туди і залізти могло воно. Ей, щось там видно десь. То той випадок, коли камера заваджає конкретно.
Пропаюю так, щоб не відпаялося і щоб не заваджало, бля. Нижній теж мені вийшов к єбіням. Коротше, наша пісня добра нова. Так, ладно, то поза камерою. Ось так вийшло. Петелька довкола гейта на резистор припаяна до залишку доріжки, плюс через отвір вниз пропущений провідник. Ей, фокус. О, наскрізь. Буде добре. Хроніку виправив. Низьковольтні транзистори замовлю, їдуть. Треба ту шпаківню підготувати високовольтну, скрутити, а тоді запаяти, щоб воно стало рівно, бо інакше потім ви то докупи не зберете. Отак, по ідеї. Чи отак. Так краще. І тут до мене ідея приходить, а може я знімлю свого донора. Тут якраз один можна відкрутити, випаяти буде легше. І тоді я сьогодні дороблю, відправлю. Тільки я вже для себе міряти ніхрена не хочу, втомлений. А потім мені за тиждень приїдуть деталі, то я собі й доставлю, і воно і так буде стояти до перемоги, коли час буде. Напевно, так і зроблю. Випаюю з донора. Ну що, а далі по відпрацьованій схемі. Я вмикаю, а ви дивитесь, звідки йде дим. Так, все попідключав, в них послідовність включення має значення. Якщо на включенні БМС підключати слабу точку, кажуть, може попердолитись серйозно. Тому спочатку виключайте БМС-ку, тоді силову, а тоді, напевно, слабу точку, але то не точно. Вмикаю БМС-ку. Нічого не горить, нічого не димить. Як мінімум, в нас тепер би мала включитися морда. Та, морда включилася. Заряд залишковий є. А що в нас буде з інвертором? Так, я би таки став дивитися, чи не буде десь щось диміти і іскрити. Є, працює. Комусь сьогодні повезло. Залишилось перевірити на потужність і нормально зібрати. А мій донор почекає на транзистори тиждень часу. Йому і так до перемоги чекати. Єдине, що поки воно в мене на столі, то я собі для донора поміряю напруги на тих перетворювачах, що в мене воно не їде. Отут конденсатори є раз, два, три, чотири. Оцей конденсатор. І хотілося б на цьому знати. Треба подивитися, куди його плюс іде. Плюс в нього позаду. Чи він йде десь на роз'єм? Ні, не так. Центральний це є мінус, а плюс конденсатора ось тут на діоді.
Міряю на живому. Поженити то докупи не так просто. Тут є купа бляшок, котрі люблять вилітати. Ручку краще не знімати, залишати задньою частиною. Так, ці дроти ми зараз вкладемо. По зарядці я вже поправив то, що там було, тому, надіюсь, другий раз розбирати не треба буде. Будемо вважати, що воно зкліщилося. Перевіряємо зарядку. І якщо ті зарядкою і потужністю все добре, тільки тоді збираємо. Подаю 220. Включення є. Індикація, а потужність пішла. Вентилятори собі дьорнуло. Набирає. Та, 300, 400, 200 було. Добре, заряджаю, наблюдаю, перевіряю байпас і роботу на потужність. До 600 Вт розігналося, мені вистачить. Так, вмикаю 220, дивлюся байпас. Перехід на батарею. Є, від батареї працює 200 Вт, 700 Вт. Цьому хлопцю можна кіловат. Відповідно, знімаю 200 Вт, даю ще 500 Вт. Маємо 1100 навіть. То ми його вже перегрузили. Отут навіть написано 1000 максимум. Давайте більше, вже попробуємо спалити. Не страш мене відключенням дисплея. 1300 буде. На, маєш. Тягне 1300. Інтересно, дівки пляшуть. Може, то на розетку кіловат? Та ні. Ну, транзистори я поставив на 10 ампер потужніші, ніж положено по виходу, тому я спокійний. Навантаження воно тримає. Гарно. Збираю до кінця, тішу власника, на той раз повезло. Складні ті станції в ремонті, не паліть їх, будь ласка. Що ж, дякую вам за запрошення в заповідник. Будемо вважати, що це було офіційне запрошення. <laughs> Після війни обов'язково махну. Ви до мене їздили, тепер я до вас поїду. Ну і дякуємо добродію, що колись задарував мені купу сміття, в тому числі той, хотів сказати, довбаний, замучений Jackery, котрий став донором, котрий дозволив вам зробити в той же день, а не тиждень чекати на деталі. Коротше, як завжди, нагородили непричетних, покарали невинуватих. Коротше, бережіть себе, я не маю сили вже. Нагадую, що спонсором бенкету був Jackery Explorer 1000 Pro GE 1000B. Ну і таки кіловат йому можна довготривало, 2 сурч, тобто він дає сміло більше, ніж йому положено. З тої радості перевертаємо його на бік, беремо чекушку і шкрабаємо йому п'ятки.